Колись одного дня, я ще був студентом, наш викладач Федір Федорович, він стоїть, він запитав, можливо, хтось хоче на літо лишитися, є одна ділянка, щоб обслуговувати її. А в нас була можливість, коли ми були студентами, написати на розширення спеціальності, щоб бути садово-парковим напрямок. І все, я лишився на літо, так в мене з'явилася перша ділянка на обслуговування, потім ще одна, ще одна, ще одна, 4, 5, 6, 7. Потім я познайомився зі своїм напарником, почалося більше роботи, більше замовлень, почали пробувати робити перші газони, перші посадки рослин, трошки набралися досвіду, більше газонів, більше посадок рослин, більше обслуговування, всього більше. Там машини почали купуватися, почався купуватися більш габаритний, дорогий інструмент, щоб виконувати це все. І все воно завертілося, і зараз воно виросло в це, що є. Це і робота, і хобі, і заняття, яке мені подобається, яке я люблю. Тут все в одному. До війни у нас був один напрямок, тобто ми здебільшого займалися озелененням, робили рулонні посівні газони, посадки рослин, влаштування клумб, багато. Займалися всім, хотіли всім займатися. Єдине, до чого не дійшли, до автополиву. Там потім війна, певні зміни. Станом на зараз в мене є помічник, і ми займаємось обслуговуванням ділянок. У нас є близько 12 ділянок на постійне обслуговування, тобто весь спектр робіт, який необхіден з квітня по кінець осені, ми проводимо покоси газону, стрижка рослин, хімобробки, тобто загальний догляд, все. І плюс у нас зазвичай обслуговування середа-п'ятниця, 3 дні займає, а понеділок, вівторок ми займаємось топіарними стрижками. Є звичайна стрижка рослин, коли ми вистригаємо щось банальне, якісь кульки там і тому подібне. Є топіарне мистецтво, це коли у нас вже включається фантазія, і за допомогою цієї фантазії, своїх навичків, свого інструменту ви втілюєте це в якісь чудові, неперевершені, цікаві форми, вистригаючи це все з рослин. Тобто це можуть бути які завгодно форми, так як бачите ви, можливо, десь побачили, спостерігали, щось придумали. Тобто це все втілюється у формі якоїсь рослини. Форми можуть бути які завгодно. У мене не було ні TikTok, нічого. Дружина мені скидала TikTok в Telegram, і я просто втомився дивитися через Telegram, переходити. Вона каже, скачай TikTok. І вона мені почала скидати в TikTok ці всякі смішні відео. І потім вона мене наполегливо так підштовхнула, каже, давай, в тебе вийде, почни знімати, тебе будуть дивитися. Я завантажив перше відео, була обрізка плодових, зима, і воно залетіло на 100 тисяч, я прийшов, дивлюся, у мене 500 сповіщень TikTok. І так все почалося. Потім Facebook почав завантажувати, і відносно недавно ще в Instagram. Перше, я на цьому заробляю за рахунок того, що в мене багато замовлень, саме з соцмереж, дуже багато замовлень. От, наприклад, цю всю зиму Ну, зима для садівників не сезон. Ми закрили цю зиму жодного, ну, тобто у нас п'ятиденка йде, понеділок, п'ятниця. Повністю всі тижні ми працювали місяць в місяць, дуже багато замовлень. Друге, різні знижки, різні бренди інструментів дають свої знижки. Тобто, якщо там можна щось купити чуть-чуть дешевше, то приємно, звичайно. Ну і це, знаєте, коли ви працюєте на публіку, ви щось виставляєте, ви не можете робити то якось погано. От ви вже маєте відповідати, ви щось зробили гарно, маєте відповідати більше, більше і більше, і все. І це воно якось так піддьоргує, щоб рости, рости в цьому плані, розвиватися, хотіти от бути кращим, ось так. Ми сьогодні поєднали все. У мене сьогодні в студентів дві групи, у мене сьогодні мало бути. В одних заняття по газонознавству, в інших топіарне мистецтво. Тобто ми і об'єднали їхнє заняття, з користю його провели. Також ми запросили людей, гостей з моїх соцмереж. Ми сьогодні і огляд інструменту зробили, і трошки показали, як можна стригти рослини. Разом ми організували там невеличкий збір сьогодні на автомобіль. Я по своєму архетипові, я виконавець. Тобто мені подобається сам процес. Я коли беру той кущоріз, яким я перед цим працював, я відчуваю оцей свист мотору, що він набирає оберти. Я від цього прям кайфую. Мені подобається, як падає хвоя зістрижена. Я виконавець, мені подобається сам процес, але для того, щоб це якось монетизувати і заробляти на цьому, тобто я мушу домовлятися, я мушу там розвивати себе, купувати інструменти, щоб в мене там було більше замовлень, я там мушу розвивати свою команду і таке інше. Але сам по собі я виконавець, мені подобається сам процес, мені подобається стригти рослини, мені подобається косити газони, там, ми ідеально викошуємо газони, там, кромкуємо їх, там, рівні відкоси, щоб у нас, коли газончик іде з плиточкою, ми там все рівненько під 90 градусів відкошуємо, щоб воно тако ідеально було виглядало. Я кайфую від цього процесу. Ну і плюс цей процес приносить мені гарні гроші, і в загальному я від цього задоволений. До цього всі роки, я так вважаю, я був здебільшого таким рівним, пласким. Тобто я не розумів цього, що все воно починається з голови. Ти маєш це уявити, побачити, придумати і тільки тоді втілювати. Ви знаєте, є оцей золотий принцип 80-20, тобто ти 80% часу подумаєш і потім це там втілюєш. От тут так само. З цією квіткою, яку ми сьогодні вистригали, вона завжди була там, ця квітка. Я просто казав, що ми знімаємо лишнє і все. Там ми там щось чуть-чуть підв'язали, але в загальному просто знімання лишнього, вона там була завжди. Це важка фізична робота. Тобто ми працюємо в сніг, дощ, в мороз, в сонце, коли на вулиці там умовно плюс 35, ми косимо газони, ми змушені косити, у нас є замовлення.
Це важка фізична робота. Друге, ми використовуємо дорогий інструмент, він має себе відбиватись. Тобто я там недавно рахував, от навіть у цього інструменту, який я сьогодні привіз, тут на 100 тисяч інструменту. Тобто, наче небагато, але це тільки один напрямок. А ми займаємось покосами газону, у нас там є подрібнювач, у нас є багато габаритного інструменту, який має себе відпрацьовувати, бо свого часу ми вклали в нього гроші. Це сезонна робота. Тобто, наприклад, садівники, багато садівників, вся зима вони сидять без роботи або там часткова робота. Немає замовлень, не можна косити газони, не можна стригти рослини. Ми сидимо, бо не сезон. Відповідно, за цей сезон, поки в нас з'являються замовлення, ми маємо заробити собі на життя і взимку. Ось, і плюс, як я вже сказав, фантазія має бути, мають бути якісь навички, ви маєте постійно щось шукати, щось піддивлюватись, якось розвиватись. Мають бути знання про якусь там біологію, фізіологію рослини. Не можна просто так підійти і щось там робити з нею. Тобто мають бути якісь відповідні знання. І того це не може бути дешево.